Всім привіт! Ми починаємо з вами нову тему щодо ігрового рушія GDevelop 5. На попередньому уроці ми з вами створили невеличкий такий платформер на цьому ігровому рушію. І так, я запускаю демонстрацію. Сьогодні у нас уже трішечки інша тема. Ми на минулому уроці також додавали до нашої сцени куба, головний герой, та платформу. Я думаю, ви пам'ятаєте, так? Добренько. Отже, сьогодні ми розглянемо більш детальніше поведінку платформера, а також поведінку платформи. Отже, ми спочатку почнемо з поведінки головного персонажа платформера. Загалом у нас є такі параметри, як ви бачите, як стрибок, сходи, jump-through платформи, розширені властивості якісь. Ну, це застарілі там. Ми їх розглядати не будемо. Ходьба є. Уступ. Ну, дивіться, сходи і уступ ми розглядати з вами не будемо. От, сьогодні тільки стрибок та ходьба. Це саме таке основне. Отже, зі стрибка почнемо. Тут у нас є такі властивості, як тяжкість стрибка. Тут зараз значення стоять за замовченням, швидкість стрибка, максимальна швидкість падіння і час утримання в стрибку. Давайте ми трішечки зараз поекспериментуємо з цими значеннями взагалі. Ну, тяжкість давайте поставимо більше, нехай. Хоча ні, давайте я зараз вам покажу, як воно працює за замовчуванням, щоб ми могли порівняти просто. Ну так, стрибок працює за замовчуванням. А зараз давайте вже змінимо параметри деякі. Отже, тяжкість нехай вище буде, 1300. Давайте подивимось. І як ми бачимо, нашому об'єкту стало трішечки тяжкувато так стрибати. Вже не так високо він стрибає. Отже, давайте я трішечки понижче поставлю. Швидкість стрибка. Давайте також поекспериментуємо. 1000 нехай буде. Як ми бачимо, він стрибає уже швидше, наш куб. Швидше саме. Так.
А можна заробити 1 мільйон?
Ні-ні-ні, неможливо. І так, максимальна швидкість падіння також давайте потестуємо. За замовчуванням 700 стає.
Ми, до речі, справа бачимо формулу розрахунку. От. Ну, ми її розбирати не будемо, звісно. Давайте 500 поставимо. Так. І як ми бачимо, ми поставили 500, наш куб він вже падає не так швидше, як ви бачили минулого разу. Добре. Давайте зараз тяжкість поставимо 1000, швидкість поменше. Добренько, отак. А зараз ми вже переходимо до ходьби. У нас є такі параметри, як прискорення, уповільнення, максимальна швидкість і нахил кута максимального. Ну, ми лише перші троє будемо розглядати. Четвертий нам не потрібен. Отже, прискорення за замовчуванням 1500, уповільнення також. Максимальна швидкість пересування 250 за замовчуванням. Давайте ще раз розглянемо, як воно працює. Це саме ходьба. От. Це стандартні значення. Давайте зараз змінимо також. Прискорення нехай буде низьким. Низьким прям. 200. Як ми бачимо, наш об'єкт він пришвидшується на початку. Набирає обертів вже не так швидко. Вот. Давайте уповільнення також поекспериментуємо. Значення вище поставимо. На 1000 нехай. І як ми бачимо, коли ми віджимаємо нашу клавішу руху, наш об'єкт він зупиняється дуже швидко, оскільки ми збільшили значення уповільнення у його параметрах ходьби. І так. Ну і максимальна швидкість. Давайте 400 нехай поставимо. Наш об'єкт він став швидше рухатись. Отже, в принципі, параметри цієї поведінки ми вже з вами розглянули. Отже. Також сьогодні, окрім оцих поведінок, ми іще розглянемо інші об'єкти саме. От, на минулому уроці ми з вами створювали спрайти. А сьогодні ми вже будемо додавати тексти та кнопки. От. Отже, почнемо з тексту.
Назва об'єкта. Давайте ми зробимо так. Нашому гравцю буде задано таке питання. Ну, не питання, а просто поле для введення, скажімо так, щоб він ввів свій нікнейм. Тобто, що я маю на увазі? Нам потрібно зробити так, щоб на нашій сцені був текст "Введіть свій нікнейм". Ну, я думаю, тут все зрозуміло. От розмір 50 нехай поставимо. Це нормальне таке значення. Шрифт можна вибрати. Контур, тінь. Давайте я увімкну, щоб ви побачили, як це працює. Вот. Ну так. І також додамо поле для введення свого нікнейму. Так, вот, введення називається об'єкт. Так. Поле вводу текст вибираємо. Вигляд рамки нехай чорним так і буде. Ширина двійку можна поставити. От, поле для заповнення ми ставимо пусте. Так. Ну і в принципі, ага, розмір шрифту. 50 також нехай. Вот. І вказуємо, ну, розташовуємо об'єкт на сцену. Давайте потестуємо, як зараз працює. От, все працює. А як же нам зробити, щоб те, що ми ввели у це поле, воно збереглось як наш нікнейм? Давайте трішечки подумаємо. Сьогодні, окрім цих всіх об'єктів, я вас також познайомлю зі змінами. Вот. І саме у зміні можна зберегти значення, яке ми ввели. Отже, давайте приступимо до змінних. Щоб взагалі створити нашу першу зміну, нехай ми створимо редагування змінних сцен. Вот. Є така панель у нас. І додамо першу зміну. Загалом є 5 типів змін: текст, число, логічний тип, масив та структура. Сьогодні ми розглянемо перші три: текст, число та логічний. Я розумію, що інформації багато, але вам усе запам'ятається, я гарантую. Вот.
Для того, щоб зберегти наш нікнейм, ми вибираємо саме текстовий тип. І тут залишаємо, ну, дані пусті, оскільки нам потрібно буде зберігати. От. Вводимо назву нашої змінної нік, нехай. Застосовуємо. Отже, а зараз нам потрібно буде перейти до сцени подій. Що це взагалі таке? Події — це те, що розвивається в нашій грі. Розумієте? Вони містять у собі умову, за якою виконується дія. Вот. Спочатку нам потрібно сказати саме умову. А, хоча, дивіться, щоб зберегти дані, які ми ввели, в принципі, умова, ну, не потрібна. Нехай просто додамо дію, вибираємо наше введення поле саме. І... А, ні, загалом я трішечки перепутав. Нам потрібно вибрати нашу зміну. Для цього натискаємо інші дії, шукаємо. Змінити значення змінної. Вот. Тут є. Ви ж бачите мій екран, так? І вибираємо нашу зміну нік. Нехай. Встановити в. І тут вказуємо назву нашого введення. Так, зараз. Вот он. Назва. І текст. Все. Я потім скину відеоролик, як це все я робив, щоб ви зрозуміли більш детальніше. В аулі, так, да. Все. Тепер наші значення, вони будуть зберігатися. І ми потім зможемо їх використовувати. Добренько. Давайте ми розглянемо інші типи змін. Так. Ну, ми перейдемо до числового типу. Додати нову зміну. Давайте ми створимо у нашому платформері таку штуку, як монети та їхнє підбирання. Вот. І у правому верхньому кутку екрана буде висвічуватись кількість монет. Ну от, монети, нехай зміна так і буде називатися. Тип змінної число. От. Тут ми нічого не пишемо з вами. І нам потрібно додати новий спрайт монету. Вот.
Малюємо за допомогою Pixel Art. Зараз я швиденько намалюю. Так. Ну вот. Такий кружечок. Жовтенький. І тут буде в центрі типу С. Coin типу. Вот. Розміщуємо нашу монету на сцену. Вот, вона готова. Ніякі поведінки не потрібно додавати. Можна трішечки змінити розмір навіть. Отже, добренько. Тепер, як так зробити, щоб коли куб торкається нашої монети, вона могла зникнути та зберегтись у нашій змінній? Вот. Зараз я вам поясню. Отже, додаємо нову подію. Додаємо умову до цієї події. Куб, якщо він зіткнеться з монетою, вот, тут є така умова, тоді виконується дія. По-перше, монету видалити, а по-друге, змінити значення нашої змінної монети на плюс 1. Тут є знаки модифікації, це, звісно, додати, відняти, помножити, поділити та встановити. От, додати 1. Давайте, щоб дані, які зберігаються у нашій змінній, були на нашому екрані. Так, хтось там чи доєднується? Ага, вот. Іван Корляков, привіт, ти щось запізнився. Добренько.
Добрий день, вибачаюсь.
Ага, добренько. Ми вже завершуємо першу частину. От, зараз трошечки залишається. Отже, щоб відобразити, які є дані у нашій змінній, нам потрібно додати окремий текст для цього. Вот. Нехай кількість монет назовемо. Я потім скину відеоролик, відмонтую, звісно, та ви зможете побачити, що я робив. Так, розмір шрифту 50. І початковий текст видаляємо зовсім. Добренько, ставимо, наприклад, сюди нехай. А, ні. Давайте залишимо просто одну букву. Вот. Просто.
Добренько. А зараз нам потрібно знову перейти в події та додати нову дію без умови, звісно. Можна навіть прямо тут. От, додати дію. Отже, тепер вибираємо наш текст та встановити його значення у значення нашої змінної. От. Шукаємо монети, нашу зміну. Отже, і дивимося на результат. Хоча нехай спочатку буде вказано 0. Так правильніше, так. Вот. Як ми бачимо, значення дійсно збільшилось на 1. Це кількість зібраних монет. Отже, і зараз ми переходимо до логічного типу. Давайте ми зробимо загалом іще навіть кнопку одночасно. Будемо працювати з цим, як я вам і казав. Вибираємо з крамниці ресурсів якусь кнопочку таку. Вот. І нехай ця кнопка буде змінювати колір якогось об'єкту. Ну, давайте, наприклад, для платформи. От, загалом вона зараз чорного кольору. А ми маємо змінити, наприклад, на червоний. Отже, для цього ми, по-перше, додаємо нову анімацію до нашої платформи. Малюємо за допомогою піксель-арту та створюємо червоний колір. Зберігаємо. Отже. Але чорний він залишається, тому що перша анімація саме з чорним кольором. Добренько. А зараз ми так і зробимо, що якщо ми натиснемо на цю кнопочку, то зміниться колір. Отже, додаємо нову подію. Коли наша кнопочка натиснута, тоді виконується дія. Анімація платформи змінюється на... Так, індекс анімації тут взагалі можна було вибирати. А, от. Анімація за назвою вибираємо. І платформа. Вот, це друга наче анімація. Давайте зараз потестуємо. Все працює, так. Давайте я зараз зміню назви анімації на їхні кольори, щоб було трішечки зрозуміліше. Червоний та чорний. Нехай. Так, все працює. Добренько.
Отже, у нас уже 20 хвилин. Давайте ми, мабуть, логічний тип ну, якось на наступних уроках розглянемо. Нам потрібно зараз переходити.